Ісус говорить про себе на початку свого служіння з пророцтва Ісаї, яке ми чули: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене. Помазав мене Дух Господній, щоби благовістити, щоби служити. Дух Господній помазав мене». Це помазання, це дія Духа Святого, вона відбувається в чотирьох істинах. Чотири істини, які я хочу нам нагадати. Перша істина про любов. І це фундаментальна істина. Коли я буду говорити про ці істини, спробуйте ці істини віднайти в собі, цю дійсність, цю реальність. Перша істина про любов, без якої немає інших істин, вони не працюють. Про любов Бога до нас. Ян Апостол це називає просто «Бог є любов». Ця істина, вона говорить про те, що Бог є незмінним в своїй любові. Він кожного з вас тут присутніх, а навіть кожного на цій земній кулі любив, любить і любитиме. Це основна істина. Бог є любов. Друга істина, вона про гріх. Гріх війшов у світ. Гріх війшов у світ через диявола. Гріх війшов у світ через брехню. Гріх війшов у світ через заздрість. Гріх – це та реальність, яка руйнує нас. Гріх є реальністю, яка руйнує. За цією реальністю скриваються темні сили, які хочуть зруйнувати все те, що Бог з любові створив. Ці сили хочуть зруйнувати мене, кожного з вас. Ці сили хочуть зруйнувати все, що є в цьому світі. І це істина, з якою нам потрібно рахуватися теж. Це істина про гріх.
Третя істина – це добра новина про вихід. Це третя істина, в якій ми знаходимось, що є вихід, що є правда, яку приніс Ісус і навчає, правда, яка визволяє, правда, з якою ми зустрілись, правда, з якою ми зустрічаємося в нашому грісі, що є правда, а ця перша правда – це перша істина, що Бог є любов. Це те, що Ісус прийшов явити. Любов Отця до нас. Це перша істина. Тому що гріх і той, хто за гріхом бреше, що нема прощення, нема виходу. Ісус говорить, ні, є вихід. Я є виходом, говорить Ісус. Ідіть за мною. Я на те прийшов, щоби вам допомогти, щоби вас визволити з темряви внутрішнього гріха, особистого гріха, щоби вас вивести до світла. Є вихід. Це те, чому ми тут і знаходимось. Це наша теж місія, що ми збираємось навколо Ісуса, який говорить, є вихід, я є дорогою, я є життям, проваджу до Отця. І четверта істина – це про місце, я так назвав, про місце, про спільноту, в якій діє Ісус, про нас з вами. Це істина. Істина, що Ісус, який став дорогою, виходом для нас, залишився посеред нас. Це є істина. Він помазав мене, помазав священнослужителів. Подивіться навіть тут, в храмі тепер. Нас раптом трошки більше, ніж 30, може тепер тут священників. А ми служимо десяткам тисяч реально в парафіях наших, а деколись віртуально служимо ще більше людям, які слухають, можливо, десь наші проповіді, наші свідоцтва. Раптом 12 чоловік Ісус помазав. І це правда про ту реальність, що Ісус діє через наше священство. Ісус пробачає гріхи. Коли ми попадаємо в гріх, Ісус являє свою любов, Отець Небесний являє свою любов через нас на різний спосіб. Це правда і істина про спільноту, де діє Божа любов посеред нас. Це те, що тепер відбувається. Всі чотири істини відбуваються тепер. Щомиті ці істини відбуваються. Це реальності, в яких ми з вами знаходимось. Дуже важливо, щоб ми бачили цілісну картину цих істин. Забери одну з цих істин, рушиться вся реальність людини. Забери істину про Бога, який любить нас, людина попаде в відчай. Забери істину про гріх, який панує посеред нас, людина попаде в гординю. Забери істину про вихід, яким є Ісус, людина попаде в безнадію. Забери істину про місце, де Бог діє, воскреслий діє, людина не буде знати, а куди мені піти по цю любов, де мені позбавитись мого гріха, де отримати вказівку і супровід на моїй дорозі. Тут. І це не ми собі придумали, священники. Це ми відкрили ці чотири істини, що Бог так задумав бути посеред нас, що то Бог так задумав діяти посеред нас. І час, в якому ми тепер знаходимося, цей час пасхальний, дорога пасхальна, ми це розважаємо, це є кульмінацією. Сьогодні, коли ми збираємось, ми поєднуємо подію Великого Четверга, коли Ісус на останній вечері, залишаючи учнів, говорить: я не залишу вас, не залишу вас сиротами, дам вам Духа Святого, дам вам всю потрібну благодать. Бог потурбувався про нас, дав нам 7 потужних джерел благодаті, 7 потужних дій в таїнствах, через які Він діє в нас і через нас, через кожного з нас, а через декотрих в тайні священства додатковим чином. Ми є видимими знаками цієї невидимої благодаті Божої присутності.
Прошу Духа Святого, брати і сестри, щоб в цьому часі пасхальної дороги, яку ми зглиблюємо в ці дні, щоб ці чотири істини помазання, вони глибоко в нас діяли. Щоб ми, як спільнота, в якій є Ісус Христос, в якій діє Дух Святий, щораз більше були наповнені Ним, щоб ми були живим світлом, неформальним світлом охрещених людей, які щось знають і щось роблять, але людьми, які свідомо живуть цими чотирма істинами, які свідомо живуть, які знають, що Бог є любов, які усвідомлюють реальність гріха і знають, як гріх діє, які знають про дорогу і можуть свідчити іншим і показати цю дорогу, і які знають, куди йти, як діють таїнства. Щоб ми були дорослими в Христі, щоб наші спільноти були дорослими, бо світ дуже-дуже спраглий Божої любові, а вона хоче проявлятися особливим чином через нас.